Всім привіт, вітаю на каналі. Зараз буде швидкий огляд замовлення. Це таке передноворічне замовлення. Постараюсь сьогодні загрузити. Каталог діє, до речі, на січень місяць. Ось таке привітання отримала від компанії. Клас, дуже приємно. Дякую. В каталозі зразу ж покажу вам дуже круту акцію. Гель для прання за 99 гривень або універсальний, або дитячий. Я собі, звісно, взяла універсальний. Ось таку баночку, ось так от виглядає. Тут цілий літр. А тут, дивіться, така смужечка прозора і видно, скільки засобу всередині лишилося. Ось я взяла собі два штучки, тому що по 99 гривень дуже крута акція, і в січні вона теж діє, тому можете звертатися, можете писати, замовлю вам теж такі гелі. Взяла свій улюблений кондиціонер для білизни, він має неймовірний аромат. Тут є Orange Oil, це олія цитрусових, здається. Коротше, він дуже класно пахне, мені дуже подобається, мені такі запахи подобаються. Тут у нас 500 мл, але його потрібно мало, він дуже економний в використанні. Мені подобається, тут безпечна формула і неймовірний аромат. Засобів для дому взяла ще такий універсальний засіб для прибирання. Я його додаю, коли мию підлогу, я його додаю, коли протираю пил. Ну, такий він універсальний, підходить для всього, не залишає розводів, має такий досить приємний нейтральний аромат, неядючий, безпечна формула і дуже економне використання, і мені його хватає реально надовго. Так, у грудні у нас було дуже багато акцій. Однією з акцій я скористалася зі знижечкою 50%. Крем для обличчя з колагеном взяла. Я собі його пробувала в пробничку, сподобався, вирішила взяти, отак от він виглядає. Так, далі в нас з'явилися ще новиночки. Це дитячий шампунь. Він іде з нуля, тобто з народження. Тут веганська формула безпечна, без шкідливих добавочок. Тут є 400 мл об'єм і 200 мл. І 200 мл. Це я взяла на подарунок. Такий красивий яскравий дизайн. Аромат досить такий нейтральний, тобто тут не додавали ніяких таких ароматизаторів ядрених, що досить безпечно є, що досить безпечно буде для діток. Ось такий от шампунчик з'явився. Далі взяла новиночки, це спреї для тіла, це бодімісти. Чим їх особливість? Тому що в них є ефірні олії всередині, і це дозволяє аромату довше триматися на тілі. Я собі взяла Midnight Wishes, це у нас такий зразу відчувається квітковий аромат, потім він дуже прикольно розкривається, як парфум дорогий на тілі, дуже класно звучить. Так, це моя помічниця <laughs> прийшла. Нова в мене тепер помічниця. Так, також ось такий Sugar Lady взяла. Тут такий солоденький, як цукерочка, пахне, як жувачка, як фруктова. Теж він зразу відчувається такий фруктовий аромат, а потім нотки так розкриваються, реально прикольно, як духи, якісь парфуми дорогі.
І ось такий мені <laughs> теж сподобався. Він, напевно, мені сподобався найбільше, тому що тут ванілька і такий він трошечки пудровий, такий, як парфум. Тут 100 мл, тут по 250. Аромати круті. І взяла туш. Туш Gisene, це в нас досить така теж новиночка, об'ємна туш. Одну взяла собі, тому розкрию, покажу. Я вже нею фарбувалася. Ефект просто вау, тут прикріплю фото. А тут силіконова щіточка. Ось так от вона виглядає, надіюсь, сфокусується так. Формула така кремова, зручна щіточка набирає продукту небагато, тому вії не зліплюються, дуже гарно профарбовує і красивий ефект надає. Ось таке невеличке замовлення, як завжди, залишаю в описі під відео і в коментарях посилання на реєстрацію, тому що реєстрація дає вам знижку і плюс подаруночки. Також ви можете замовляти в мене, тому є контактні дані, Telegram, Viber, можете також писати Інстаграм та Фейсбук. Дякую за перегляд і з наступаючим новим роком. І привіт вам від моєї киці.